А, добре, а от знаєш, я хотів би перекинути такий ще місточок від Ірану до наших подій. Я маю на увазі, що я побачив таку інформацію, такий погляд, я б сказав, суб'єктивний, але цікавий, про те, чому так ізраїльська розвідка успішна в Ірані. Да? Тобто, і я навіть з тобою ділився цим поглядом, тобто там суть була в тому, що в Ірані дуже-дуже високий рівень корупції. Да? Тобто, умовно, це, до речі, показник низької легітимності уряду, да? І а, що ізраїльській розвідці достатньо легко працювати в Ірані, тому що багато, ну, власне, людей не, не, ну, не легіт, ну, скажімо так, негативно відносяться до режиму, який є. І от рівень, рівень корупції там, ну, дуже, дуже, дуже високий. А я хотів би тут перекинути місточок в тому контексті, що у нас сьогодні призначений новий генеральний прокурор.
Угу.
Да? Людина, яка в тому числі, ми роздогадуємось, має активізувати боротьбу з корупцією у нас. Да? Бо корупція – це загроза, ми розуміємо. І під час війни дуже велика.
Так. Людей, людей це дуже цікавить, так.
Да. От скажи, будь ласка, твоє бачення, да? Пан Кравченко призначений сьогодні генеральним прокурором. У нас сім місяців, якщо не помиляюсь, я пам'ятаю, ти казав, у нас не було генерального прокурора, тепер він є. А що ти очікуєш від нового генерального прокурора? Твій прогноз, як це вплине на корупцію, боротьбу з корупцією?
Зрозумів. Дивись, я вважаю, що, по-перше, у мене таке відчуття, що коли Зеленський прийшов до влади, хтось підробив порчу, тому що щось не виходить з прокурорами генеральними. То одна, а потім її відправили її в Швейцарію, потім інший.
Тепер в Швейцарії, до речі.
Він не хотів нічого підписувати.
Тепер в Нідерландах.
Так.
<laughs>
Зараз він в Гагі чи де? Де?
А, да, да, да.
Да, ну, десь куди, кудись туди відправили. Вот. Зараз Кравченко, дивись, я не можу сказати нічого поганого, тому що, ну, то, що пишуть, я просто розумію, що, ну, написати можна все, що завгодно.
Будь-що завгодно, це правда. Ми ж це знаємо.
Да, і, да, я на, на себе це відчув, тому я не можу зараз говорити, наскільки це так. У мене питання, якщо це так, ну, а де були все це НАЗК, то що там пишуть і інші інституції.
Там про квартиру йому щось згадали, да?
Да, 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 що он там, що он там отримав якусь квартиру.
Тобто...
Там, там. А я хочу сказати тобі, що от я спілкуючи людина там є з правоохоронцем, з яким я спілкуюсь, можу тобі сказати, що е, найголовніше, так скажем, пробел в, в працюванні правоохоронців – це прокуратура. По-перше, вони зливають постійну інформацію. Тобто, якщо, наприклад, ес бе у, або Де Бе Ер, або Нацполіція хочуть провести якісь обшуки, поставити якусь техніку, вони звертаються до прокуратури.
Ага, тобто це так відбувається.
Так, і прокуратура, ну, вони звертаються до суду, а супроводжують прокуратура. І прокуратура зразу зливає. Ну, я знаю дуже багато таких е, випадків, і, ну, скаржились хлопці, що, типу, мов, ну, неможливо нічого зробити. Ну, також у мене питання, там, ну, наприклад, там, да, десять років це корупціонери, там, досі нема, е, ми не розуміємо, що відбувається Порошенком. Ми не Ми бачимо, що відбувається на місто Києві. Всі ці корупційні схеми, як, як будуються мільярди, витрачаються на, вибачаю, фіг пойми, на, ну, на що, а зброї не вистачає і купляти ми не можемо.
Абсолютно вірно.
Тому я вважаю, що виклик для Кравченка непростий. Я би хотів би йому побажати, щоб він дійсно пішов з цієї посади не кудись-небудь послом. А хочу побажати, щоб він був ефективним менеджером. Я би сказав би, що я би хотів би побачити якийсь звіт, як він в податковій відпрацював. Тому що він працював там, хтось мені говорив, що там він працює добре, там хтось говорив, що хтось скаржився. Дивись, для всіх ти гарним не будеш.
Сто відсотків. Тим паче в таких структурах.
Да, тому, да, тому я вважаю, що, по-перше, йому пощастило, він най, млад, як сказати, най, наймолодший генеральний прокурор.
Ну, наймолодший.
Я вважаю, що в історії України так, я вважаю, що це дуже круто, я вважаю, що у нього є потенціал показати е, свої е, знання, свої роботи.
В історії, да, України?
Тому, ну, будемо чекати зараз, е, е, ну, по, по, поки ще вважаю, е, ми не можемо ні на часі, так скажемо, знаєш, говорити, який він покаже результат, але вважаю, що у нього є така можливість показати реальний результат, як працює прокуратура. А якщо він зараз почне, там, ну я вже багато що чув там, що він зараз почне забирати якісь справи з НАБУ, з САПа до себе.
А він може.
Так, ну, да, звісно, це ж генеральний прокурор, під свій, під свій підпис він може зробити багато що. Вот. То, ну, це буде інша справа, і думаю, що е, наші союзники, вони і так обурені на нас, то це буде такий е, неприємний, так скажемо, крок. Тому я думаю, що ближайшим часом буде зміна уряду, про це вже кажуть всі. Я хочу йому побажати відверто, я хотів би, я з ним особисто знайомий, можу сказати, що я з ним познайомився, коли він працював в, в Київській адміністрації, так, і можу тобі сказати відверто.
Київській військовій адміністрації, здається, да, він був? Угу. Т- т- да, про твою, твою взаємодію.
От моє, моє відчуття, да, от моє відчуття, не було питання, які йому, так скажемо, сказали виконати, і він не виконав.
Це цікаво, да.
От я такого не бачу.
Ну, ну, це, ну, це, ну, це показник, давай так.
От я скажу тобі відверто, я просто не бачу.
Ні, ну це показник в ієрархічній системі.
Да, от він, він постійно з, з, підготовлений, з лісточком, написано все, що потрібно зробити, що він зробив. Ну, мені це подобається.
Ну, це діловий підхід, який, мабуть, і треба, має бути.
Да. А як буде далі? Слухай, ну, ну я би хотів би дуже, тому що е, Генеральна прокуратура – це е, дуже така е, серйозна інституція, яка дає можливості працювати всім правоохоронцям органам, щоб ви зрозуміли. Це надзирательний орган, який слідкує за правоохоронцями, і це орган, який дає можливості, щоб кожна справа дійшла до суду.
До... Так.
Ну, це я вважаю, що важливо. Тому, ну, я хочу побажати йому успіхів. Ну, дай Бог, якщо він буде е, е, тримати паруса також, як це попередники робили, то я думаю, що він е, отримає від мене те ж саме, те, що я кажу, е, і те, що я казав попередніх його е, колегах. От і все.
До речі, я порахував, ми з тобою пропустили ще одного генерального прокурора, пана Рябошапку. Дивися, у нас був Рябошапка, Венедіктова, Костін, а це вже четвертий.
Бориславка я взагалі не знаю зараз.
Ну, він там був дуже <laughs> лапідарно швидко. А, от Іван пише, цього не буде, хіба що обуриться. Блог, а, блог заведе на YouTube як Залізняк з Гетьманцем. Мабуть, він має на увазі, що оцей е, новообраний а, генеральний прокурор так зробить.
Так.
Ну, я, до речі, по тому, як його кандидатуру розглядали в залі Верховної Ради, я бачив, вітаю всіх, да, Івана, ми теж вітаємо. А, я бачив, як а, Європейська солідарність, партія Порошенка вже почала на нього так дуже критику, да, вони там сказали, що от, а де президент, чому він його не представляє, а згідно регламенту Верховної Ради нібито це має бути, і так далі. Тобто вони вже почали шукати приводи, ти розумієш, щоб типу сказати...
Послухай, я б сказав би стосовно генерального прокурора, Європейські солідарності закрити, закритий рит взагалі.
Так.
Вони поставили туди кума Порошенка Луценко, який нічого не зробив, нічого не зробив по Майдану. Сьогодні досі які люди, які були підсанкціонені в Європі, мені досі не дали доказів, а повинно було це відбуватись при Луценка, і ці люди з них зняли санкції, вони відмазались в Європі, і все це подякуючи Юрія Луценка.
Угу. Так, так.
Тому хай не розповідають нам і вообще всім, який повинен бути генеральний прокурор, як вони змінили закон, що можна без освіти і під нього там.
І про, і, і про процедури. Конкретно під нього, да.
Тому, послухай, ну цього робити не потрібно.
А потім назад змінили тільки для нього, да, да.
Ну,
Ми пам'ятаємо, Тропік Т П напише, теж вітаю всіх, вітаємо Тропік.
Торбик, вітаємо.
Да, а, тому я згоден. Тому чекаємо, да, на його найближчі дії, і я думаю, що ми в урядовому кварталі це точно обговоримо, да, що і як, бо справді я з тобою згідний, добре, що ти пояснив це нашим громадянам, а нашим глядачам, що а, насправді вкрай важлива посада генерального прокурора.
Обговоримо. сто відсотків. Так, сто відсотків. Я про це говорив.
Хто б там що не казав, да, і те, що у нас не було сім місяців генерального прокурора, ну, якби, м'яко кажучи, це не дуже добре.
Ну, то, що, то, що нема у нас а, сьогодні нету керуючого БЕПа, БЕП, да, також я вважаю, що це великий а, мінус нашої влади.
Ось.
Тому а, з цим їм жити далі. Тому а, ну, є, я вважаю, якісь люди, які там це не дозволяють провести цей конкурс. Там, да? Я дуже багато чув про те, що потрібно, щоб це було обов'язково конкурсне, відбувався через конкурс, мається про генерального прокурора.
Про генерального прокурора, да. Таке закидали деякі.
Да, тільки у мене питання, а чому ви досі, досі це не робили? А що вам заважало Європейська солідарність зробити це закон, прийняти закон по
Коли вони були при владі?
прийняти закон про свого кума ви могли, а прийняти закон, щоб це було конкурсом, ви не могли? Ну, послухай, ну навіщо зараз нам оце розповідати? Тому а, я думаю, що вони чому не хочуть? Тому що розуміють, що а, Кравченко то людина, яка зможе виконати. І він, він не буде. Ну, наприклад, наприклад, Гаговський, як його, Костін, він не хотів цього робити, розумієш?
Костін.
Він такий, дуже людина, ну, дуже специфічна.
Міжнародник, юрист.
Да, він, я, як кажу, свій тінь боявся. <laughs> Вот. А Кравченко, він прокурор. Розумієш, якщо він вважає, є докази, він підпише.
Ну, він, до речі, казав це з трибуни Верховної Ради. Якщо будуть докази, я підпишу.
Да. Да.
Коли, да, коли йому закидали, а чи підпише він, якщо буде на Володимира Зеленського, там щось там, ну, ти знаєш, спекуляції депутатів, він сказав, будуть докази.
Да, він такий, він такий.
Тобто я підпишу. Тому, е- як Іван сказав, назад з вдячністю, вперед з надією. <laughs>
Так, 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 так.
Да, можна сказати і так.